Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд актуальних новин. Отож, про що мова? З'явилась новина, що Байден хоче попросити у Конгреса про сто мільярдів доларів для України. Відповідно, це розглядається ніби така можливість для того, щоб е, до кінця наступного року вже до фінансування України не повертатись. Ну, давайте подивимось, тому що це інформація The Telegraph, така доволі цікаве видання, тому давайте почнемо з перевірки, чи дійсно воно таке є. Ну, а потім подивимось, що й до чого. Ну що, поїхали? Отже, ну давайте на Байдена подивимось, гаразд, якраз його фото перед очима. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, а чи дійсно президент Байден розглядає можливість е, попросити Конгрес про сто мільярдів допомоги для України? Хай скажуть руни правду. Так, ну Турісас прямий. Іса. Гебо. А фінал що? А фінал Хагалас. От зараза. Цікаво. Тут треба копати. Добре, про що мова? Турісас, боже, перевернутий зовсім вже. Турісас, Іса, Гебо, Хагалас. Ну, Турісас, да, якісь активні дії. Дійсно, активні, рішучі дії. Є таке. Тобто заява оце така, знаєте, сказав, як одрізав, удар з плеча. Але Іса, йде певне блокування, йде певне обмеження, де в часі воно буде тягнутись. От, тобто, ну, давайте тепер поясню, про що мова. Тобто, Турісас, да, дійсно, Байден, схоже, таке розглядає. Таку заяву, щоб от зробити вже раз, вибити отаку от величезну допомогу для України, і щоб вже до того питання більше не повертатись. Але Іса, щось є, якісь стримуючі фактори, що якесь блокування йде. Тобто, що це може бути? Байден сам може і подасть таку заяву, да, але ж там Конгрес має те прийняти. А от чи прийме? А оце, оце питання. Тобто є якісь палки в колеса, є якісь обмеження. Ну і плюс того Іса, це по часу воно теж буде тягнутись. Тобто, е- коли це воно офіційно вилізе, схоже, що не так швидко. Це не про день-два мова. Ні-ні-ні. Тут більший період. Тягнутиметься. Далі, ось Гебо, руна партнерства йде. І це же дар, зокрема. Ну, суттєвий дар для України, дійсно. Ну, тут нічого не скажеш. Е, давай, дідусь Байден, дай, дай іще, що називається, так? Е, <clears throat> от, але Іса Гебо. Тобто, да, воно партнерство, але якесь, ну, ну, заморожене партнерство виходить. Обмеження партнерства йде.
З чим тут, яке мені розуміння йде в даному випадку? Тобто, ну, по-перше, що там з розбірки в, саме, в самій Америці, да, там внутрішньополітична їхня кухня, так? От, це один момент, що там якісь блокування йде. А другий момент, що саме з, з Україною, відповідно, тому що, тому що, тому що, що? Тому що не все наша влада робить, що від неї просять, да? Відповідно. Отаке от. Ну і да, і тут іще конфлікт в Ізраїлі, якби нам теж на руку не грає, коли він відволікає увагу Америки ще й туди. Ну, а грає на руку Росії, да, яка там також напряму зав'язана, читайте. Ну, не напряму, ну, але всі все розуміють, правда? Ну, і ось Хагалас взагалі якби йде як е, якесь руйнування планів. Ну, якщо взяти це, то руйнування партнерства, да? Е, ну, це йде про саму Америку. Це йде, от чітко йде розуміння, що то про саму Америку. Тобто їхня внутрішня кухня, там же ж у них передвиборна вже гонка почалась, оце от все, е, і що у них там якоїсь єдності немає. Хтось палки в колеса сує, а хтось е, е, взагалі якби проти, да? Ну, в такому плані. Тобто, ну, чи є такі взагалі думки у Байдена? Да, є. Чи вдасться реалізувати, а тут треба дивитись, тому що такий набір <laughs> неоднозначний ні разу. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи все-таки вдасться Байдену е, отримати від Конгреса сто мільярдів доларів допомоги для України? Хай скажуть руни правду. Маннас, Евас, Іса. І що? Альгіс і Вуньо. От зараза. Зараз, зараз, хвилинку. Ага. Ага, аж так, це ясно, я зрозумів. Ем, дивіться. Дивіться, про що мова. Давайте про все по порядку. Маннас, Евас, Іса. Далі Альгіс і Вуньо. Про що мова? Да ось Маннас. Е, з одного боку, це може бути як сам Байден, так і хтось інший. Мова про якогось політика, відповідно, високого рангу, о, ну, президент або щось біля того. Тобто ось, поїздка якась. Це, оце, це поїздка, дійсно. Е, але Ну, це, якщо взяти добре, давайте відразу не буду все мішати в одне. Що, що мова? Якщо взяти, що це Байден, то ось це як його якась поїздка, відповідно, рух якийсь його переміщення, так і якесь у нього відкриття можливостей, якесь подання ідеї. Тобто, да, подає він ідею Іса. В даному випадку не блокування, обмеження йде. В даному випадку йде обмеження. Тобто, чи там прям буде сто мільярдів, схоже, що менше, все-таки. Да й по часу воно, відповідно, розтягнеться. Це нам не одним, що називається, одним е, траншем дадуть, да? Ні разу. Це підтримка на весь, відповідно, наступний рік. Там, можливо, вже і на кінець цього, аж до наступного року, може і так буде. Ну, взагалі, якби, як Іса йде, певне обмеження йде, певне блокування, в часі воно тягнеться. Відповідно, я вирішив докласти, так що ж таки, по фіналу. Але ось Альгіс, можна не переживати, будемо ми захищеними, да, буде, буде у нас підтримка, буде у нас захист большого брата, так би мовити, так, дядюшки Сема. І ось Вуньо, в принципі, радісні новини, раді святкування, да, здійснення мрій. Тобто по фіналу дійсно Байден допомогу отримає і у Конгресу і випросить. У мене єдине питання – масштаб. Ось Іса говорить про те, що, по-перше, що воно в часі буде тягнутись, це не завтра буде, це раз. А друге масштаб може бути менше ста мільярдів, от що. Але сума та буде значна, дійсно, Вуньо це прям, знаєте, картинка стала, святкування, радісті, оце все. Якби. <clears throat> Отаким от чином. Цікаво. Тобто, загалом, да, в Байдена має це вийти. Все-таки, але, але не зараз. А, да, я ж інший варіант не озвучив. Тобто, а це може бути що? Це може бути, якщо взяти, що це не Байден, а хтось інший, то це якраз ось інший той політик приїжджає, ну не знаю, може ще наші, Зеленський може ще туди поїде. Ось він приїжджає, відповідно, там якісь процеси запускаються. Але знов таки воно по Ісі, це ще не, не, не скоро, це не завтра буде. По результату ось Альгіс Вуньо. Захищені і довольні, як то кажуть. Сидимо, то знаєте, і світимось. Допомога є, США нас не кинули. Ну, якось так. Ну, гаразд, загалом позитивно. Це не так, як вчора про Третю світову. Е, добре. Ну, давайте. Що б тут ще такого запитати? Ну, про Атакамси питав, про літаки ясно, про ленд-ліз мають продовжити. Напевно, прикручу десь сюди, в рекомендації. Ну, більш нічого в голову не приходить, що тут запитати. Основне запитав. Ну, якщо щось забув по даному питанню, ну, пишіть в коментарях, дорозгляну. Ну, але вже, напевно, не сьогодні. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.